Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже сьоме вересня, друзі, ми в Трускавці біля церкви Святого Миколая, вже сімнадцята двадцять і порожні вулиці курорту, друзі. Порожні вулиці, немає нікого, людей, але люди є, друзі. Зараз просто всі на бюветі. Має приїхати відома співачка у Трускавець і зараз має бути на бюветі для реклами свого концерту, так що я думаю, що всі люди там, бо вже сімнадцята двадцять, а в сімнадцять тридцять всі артисти приходять на бювет. Це церква Святого Миколая на ремонті. Так що, друзі, кому цікаво, всіх запрошую з собою на прогулянку. Я думаю, що буде цікаво. Йдемо до бювету. Чую, що біля музичної альтанки також е- щось відбувається. Напевно, якийсь концерт, це збір для зе ес у, але ми підемо далі, підемо до бювету. Не знаю, був вчора, після вчора на курорті ніби людей не так багато було, не знаю, можливо, на вихідні, сьогодні вже субота. Зранку був на продуктовому ринку, також не було багато людей, але зазвичай на вихідні на курорт приїжджає більше людей. Ну і багато в коментарях ви писали, хто підписаний на канал Truskavets Travel, що плануєте відпочинок якраз саме у вересні. Центральна площа. Колись тут дуже часто відбувались концерти на цій сцені. Ну, цього року було тільки, ну, кілька разів було, але це було на День міста, День медика, от, виступи були. Ну і на травневі свята, на Великдень тут якийсь концерт був. А так, сцена практично простоює. Ну, звісно, ситуація в країні, війна і не до концертів.
Дякую.
Так, бачимо, що біля музичної альтанки людей тут небагато, але триває збір для зе ес у, там різні люди виконують різні композиції.
Я хочу ще розказати про цю далі про гільзу. Це гільза, яка е, була мною куплена на аукціоні, де було ви, ви як то правильно кажеться, е, ми заробили чотириста тисяч, так? Ну, я за неї заплатила трохи менше, але <laughs> е, на цьому аукціоні було дуже багато таких штук.
Єдине, що не треба це суміщати, коли концерти на бюветі і тут. Тут можливо або раніше починати, або пізніше, вже там після шостої, коли люди вже з бювету йдуть, тоді їх тут буде більше.
Привіт, дякую, що ти є. Е, е, я за неї заплатила, ну, не, не скажу вам ціну, самі собі подумайте. Ну, я би її за кордоном продала за сто тисяч. Але я її не віддам нікому, це мій такий раритет, і я думаю, що вона в мене залишиться вже надовго. Вона не намальована, це без рук, без ніг, можете підійти ближче. Хлопці, виготовили свій шеврон.
Друзі, дуже часті запитання, ну, це коментарі під різними відео.
Як замовити путівки, я вже там розповідав в попередньому відео, що заходите на офіційний сайт любого, любої, любого санаторію, любого готелю. Є там телефон для бронювання, дзвоните, домовляєтесь і все, але ну, бюджетні санаторії вас цікавить в основному це Кристал, Аркада, Оріана, Арніка, там Либідь. Ну, ще є, напевно, якісь бюджетні санаторії. Напишіть в коментарях, де недорого і гарно можна відпочити, друзі. Коментарі читають всі підписники і не тільки. Я бачу, що канал Трускавець Travel дуже багато людей дивиться, які не підписані і постійно дивляться. Тому, друзі, підписуйтесь, будете бачити більше відео. Або щоб не пропускати відео, які виходять. Бо ті, що люди, які підписані, то бачать всі відео. Також не забувайте за телеграм-канал. Там буде більше цікавих відео. Праворуч торговий центр «Парк» ніяк не добудують. Бачимо, що люди вже збираються. Бачите, там були порожні вулиці, а тут на бюветі суттєве пожвавлення. Я бачу, що на вихідні приїхало більше людей. Багато людей чекають на концерт. Не знаю, не був я тут в обід. В обід, напевно, так само. Друзі, скажу наперед, що сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Анастасія Приходько, і бачу, людей зібралось дуже багато. Щоб послухати її. А зараз ми пройдемося так навколо бювету. Я думаю, що за... вже оголосили, що за кілька хвилин Анастасія Приходько буде на бюветі. Тому, друзі, обов'язково дочекайтесь.
Заслужена артистка України Анастасія Приходько з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. сімнадцять тридцять Анастасія Приходько буде тут у нас на бюветі.
Людей вистачає.
Дев'ятого легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір з сольним концертом пісні, народжені Україною за участю музичного гурту «Фест».
Бачите, люди заховались від сонця.
шістнадцятого для співає народна артистка України співак-композитор Павло.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з новою концертною програмою «Любила».
Любила. Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні, як бачите, я в своїй улюбленій футболці. Це футболка нашого улюбленого мого батальйону, батальйону «Арата», тому що сьогодні день розвідки, як ви знаєте, хлопці наші розвідки. Вони зараз знаходяться на дуже важкому напрямку, тому молимося за них, віримо в них і чекаємо якомога швидше, щоб всі наші хлопці повернулися додому. Тому зі святом їх сьогодні. По-друге, я приїхала до вас, і я неодноразово кажу, що Місто Трускавець, це, знаєте, це таке серце України, тому що тут збираються всі українці з різних міст нашої країни. І дуже приємно, що ти маєш таку можливість зробити всеохоплюючу історію, да, на кшталт того, як, типу, зібралися із Харкова, Чернігова, Житомирщини, Львівщини, з Закарпаття. І ти до всіх можеш достукатися, зі всіма можеш поспілкуватися. Тим паче на моїх концертах ми е, зараз зробили таку історію. Ми дуже багато спілкуємося між собою заради того, щоб послухати один одного, вислухати та зрозуміти. Тому що не завжди треба співати, розумієте? Іноді треба один з одним поговорити. Тому в мене така дуже важлива місія. Ми вже дали понад двісті концертів за весь цей жахливий період, але я не здаюся, тому що для мене це дуже важливо. Дуже важливо приїхати до всіх, приїхати в кожен куточок нашої країни, поспілкуватися, підтримати, підбадьорити, як то кажуть. Тому сьогодні о сьомій тридцять, дорогі мої друзі, запрошую всіх. Повірте, це буде цікаво познайомитися зі мною, тому що я, в принципі, людина така закрита. Я не дуже люблю виставляти все на показ, але коли я на своїх концертах, я така, як є. Тому зараз я заспіваю свою улюблену композицію, яка та, також буде сьогодні лунати в Д К Шевченко. Має вона назву «Холодно». І я бажаю всім нам, щоб нам ці, цієї осені і взимку не було так холодно. Але якщо ми будемо любити один одного, підтримувати, ми все з вами переживемо. Дякую.
Холодно, та його не залишу все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує.
Дякую! Дякуємо, дорогі друзі. Тому най Господь Бог нас оберігає, Янгол-охоронець захищає крильми. І най Господь оберігає наших захисників і захисниць. І ще раз їх зі святом. А я сьогодні всіх вас чекаю на сьому тридцять. І ми обов'язково з вами поспілкуємося, сфотографуємося, дамо автографи, і все у нас буде з вами супер. До зустрічі!
Заслужена артистка України Анастасія Приходько новою концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Друзі, просто аншлаг на бюветі. В минулому році, коли приїжджала Наталка Могилевська, десь така сама кількість була людей. Дуже багато людей прийшли на концерт. Ну, Анастасія Приходько заспівала тільки одну свою пісню, яка містить авторські права.
Заслужена артистка України Анастасія Приходько сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Так що, друзі, пісня буде в коротких відео. Хто підписаний, той буде бачити. Так що нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
сімнадцять тридцять Анастасія Приходько буде тут у нас на бюветі.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
Дякую, легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір сольним концертом пісні народжені Україною за участю музичного гурту.
Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!